Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Херсонщина залишається в зоні епідеміологічного ризику. Місцеві лікарні готують до спалаху інфекційних хвороб. Хоча поки все стабільно, загроза не минула і не мине, вочевидь, до кінця літнього сезону. Особливо непокоїть лівий берег, де окупанти кинули людей напризволяще. Ольга Читайло продовжить тему.
Ці коробки в одній з херсонських лікарень на випадок епідемії. Їх десятки, тут все необхідне для лікування. Ліки та антисептичні засоби розосереджують по території лікарні. Такі коробки стоять у кожному відділенні, так буде легше працювати, якщо хворі почнуть надходити масово. Тут же підготували палати на випадок спалаху. Цю палату в одній із лікарень міста підготували на випадок, якщо спалах захворювань таки буде. Зараз ці ліжка порожні, і тут усі сподіваються, що так воно буде і надалі. В області визначили три заклади, які передусім прийматимуть хворих з гострими кишковими інфекціями, кажуть у Національній службі здоров'я. Їм збільшили фінансування, але готуються всі лікарні міста та області. Допомагають і волонтери.
Наразі ми готуємо, Червоний Хрест готує такі міні-аптечки, де будуть сорбенти, де будуть е, такі е, препарати, як активоване вугілля, наприклад, да, або інші сорбенти, мінеральні е, суміші.
Хоча поки все стабільно, загроза не минула. Імовірно, проблеми будуть виникати на початку липня, кажуть нам фахівці.
Уже знайшли сальмонелу, зараз повідомляють про те, що знаходять інші патогени, найбільш небезпечні, але про це говорити рано. сто відсотків є сальмонела, перевищення по кишковій паличці. Ми розуміємо, що це тільки початок, цього буде тільки більше. Також проблема в тому, що дуже багато органіки, органічної речовини надійшло в води Чорного моря, а органіка потім починає розкладатись.
Головне джерело інфекцій – вода. Каналізаційні води змішуються із питними та підземними. Залило смітники та цвинтарі, вода не всюди зійшла, у ній починає гнити риба. Ці кадри ми зняли у Благодатівській громаді на Херсонщині. Це не річка, а затоплена територія. Рибу сюди занесло і вона загинула. Господар щодня закопує її кілограмами.
Воно, бач, валяється, воно, риба, бач? Там воно є кіла по три плавають уже. О, сюди поперед двору тільки що коробчук, отакий завбільшки, верх дном. Мільярди плаває утром.
Тому ключове питання – забезпечення чистою водою. Ось це баки у місцевому онкодиспансері.
Це запаси технічної води.
Підвозять воду і для населення.
Наразі налагоджуємо оперативне підвезення води, як питної, так і технічної. На потреби населення задовольняються.
Наразі є резерви понад дві тисячі тонн.
Водою забиті і склади волонтерів везуть з Європи та всієї України. Ось цей чоловік набрав води для односельчан прямо із вантажівки, яка припаркувалася на околицях міста.
Бабі Мані, там, так кожному так у двір, там, то тому, то тому, то що собі.
У Херсоні є водопровідна вода, за винятком підтоплених районів.
Плохой напорчик, но вода є.
Її регулярно перевіряють. Водоканал отримав також установку для очищення води, та сирою її не можна використовувати.
Треба воду кип'ятити. Всім рекомендую робити. Питну воду пити провірену, консервовану. От. Но в крайньому випадку все кип'ятить. Є небезпека для всього, що має якийсь контакт з водою.
Вероніка також намагається не купувати овочів з ринку, бо не знає, чи вони не заражені. Якщо ситуацію на правому березі контролюють, то невідомо, що там на окупованому лівобережжі. Партизанський рух теж повідомляв, що на холеру почали хворіти російські солдати, а цивільне населення вони фактично відрізали від базових потреб: ні чистої води, ні ліків. Чого очікувати там, не знає ніхто. З Херсонщини Ольга Читайло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти I C T V. Єдині новини.